Добрий день! Хочемо показати вам наш об'єкт у місті Хмельницький. До нас звернувся замовник із проханням реалізувати у квартирі площею 60 квадратних метрів опалення та кондиціонування. Тривалість наших робіт була 2 тижні. Ви можете бачити, що по всій площі квартири ми зробили теплу підлогу, а зверху закрили її стяжкою з бетону. Усі наші дії ми узгоджували із замовником від розташування колекторів до монтажу кожної труби. А зараз ви бачите колектор на 7 контурів для теплої підлоги виробника Upanor. Після того, як були завершені роботи з підлогою, ми все перевірили під тиском. Все працює, все тримає та все добре. В квартирі було встановлено штатний котел. Дренаж від зовнішнього та внутрішнього блоків кондиціонера йде у каналізацію. Виконуючи всі роботи, ми дотримуємось усіх стандартів монтажу. А ось тут буде розміщено внутрішній блок кондиціонеру. Все для цього ми вже підготували. Залишилось тільки встановити сухі сифони італійського виробництва Smart Clima.